Привіт-привіт! Сьогодні до нас у студію завітав Володимир Сидоренко, керівник спортивного клубу «Fit House», щоб розповісти про благодійний захід «Випробуй себе на міць», який відбудеться тридцятого серпня. Вітаю!
Доброго дня.
Так, але перш ніж ми розпочнемо розмову про сам захід, я пропоную познайомити слухачів і глядачів трошки з вами. Тож розкажіть, будь ласка, з чого почався ваш спортивний шлях та чому ви обрали саме спорт?
Е, Дивіться, з дитинства займаюсь різними фізичними навантаженнями. Там в дитинстві це був якийсь футбол, плавання, бокс, там греблю. Е, Хотів е, розвивати фізичний стан, своє тіло. Е, Потім згодом е, зрозумів, що подобається ходити, як раніше це звучало, там в качалку, так, в Динамо, в підвал, там з хлопцями займались. Це було дуже круто для мене. Е, Згодом зрозумів, що хочеться працювати з людьми, е, розвивати їх в цьому напрямку. Е, Потім пішов я вчитись е, в Полтаві в універ, так, на фізичну так, направленість цього виду спорту. Там. Е, І далі якось моє життя так е, зложилося, що я влаштувався у спортзал «Силу і грацію» і почав свою діяльність як тренера, працювати з людьми вже в різних направленнях. Е, Згодом відкрив там свій маленький спортзальчик, так, в місті. Е, Потім розвивав це все, вийшло там зробити спортзал ще більше. Зараз ми переїхали в ще більше приміщення. Ну, тобто це мені подобається, я кайфую від цього. Ось так.
Ну, як я кажу, головне знайти справу, яка буде приносити задоволення, і це потім розвивати, і це дуже класно.
Так, так, так.
А що б ви порадили як тренер людям, які хочуть розпочати займатися спортом?
Е, Не потрібно боятись в першу чергу, так, йти там до спортзали, що хтось там буде щось дивитись, щось у вас там не буде виходити, чи ще чогось. Е, Це потрібно для вашого здоров'я, так, е, для, для того, щоб ви краще там жили, так, в нашому світі. Вам буде краще як і емоціонально, так, так і фізично в цьому напрямку. Тобто потрібно йти, зрозуміти, що вам подобається. Це буде там спортзал, це може бути якесь плавання, е, теніс чи ще чогось, але е, якимсь фізнавантаженням потрібно займатися стовідсотково в нашому житті. Ось так.
Так, цілком згодна. Так, ну а для тих, хто хоче додати спорту в своє життя, ви можете відвідати змагання тридцятого серпня, тож давайте поговоримо якраз про них.
Угу.
Скажіть, будь ласка, що надихнуло вас організувати ці змагання?
Е, Ну, дивіться, як почалась повномасштабна війна, так, в нашій країні багато хлопців е, також з нашого спортзалу, які раніше там проходили строкову службу, чи там вже були в АТО, так, е, пішли, ну, на війну, так, їх забрали, вони самі пішли, багато хто з них. І стало питання в тому, що, ну, потрібна допомога цим людям, так, фінансова допомога, допомога там речами якимось, ще чимсь. І, ну, ми там спортзалом збирались, так, що там кошти збирали, а потім згодом з'явилась ідея зробити ось такий турнір «Випробуй себе на міць», так, де е, всі люди, хто хочуть, так, можуть прийти і спробувати, ну, вид направленості кросфіту, так, е, в своєму житті, який розвиває, ну, дуже, дуже багато напрямів нашого тіла, так скажемо. Е, ну, і цим всім ми там цими коштами так допоможемо нашим хлопцям щось купити, там, я не знаю, якісь генератори це були потрібні їм, потім там палатки, щось, ну, просто <laughs> різного направлення там для них потрібно все. Е, і вирішили зробити цей турнір для людей, які спробували себе в цьому направленні, їм би сподобалось чи не сподобалось. Ми стараємось зробити цей турнір більш такий, сказати, простий, може, щоб він охопив, ну, багато людей, так, щоб люди, які навіть не займаються там фізичними навантаженнями, так, спробували себе в цьому направленні і, ну, щоб їм це сподобалось. Ось і все.
Так, ви одразу відповіли на наступне питання. Якраз таки було, воно звучало так, що яка головна мета цього турніру. Е, от, тобто я правильно розумію, що це благодійність і об'єднання людей.
Так, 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 все правильно, збір якихось коштів та допомога.
Так. Так, розкажіть тоді, будь ласка, про умови участі.
Умови участі. Умови участі прості. Ви пишете на сторінку Fit House, що я хочу прийняти участь, вибираєте категорію, так, дивлячись, в якому ви там фізичному стані. Це може бути там легкий рівень, середній та про рівень. І приходите і приймаєте участь.
Так, добре. Е, чим ці змагання відрізняються від інших подібних заходів?
Кожного року стає більше людей, так, більше дізнаються про наш турнір. В прошлому році приїжджали до нас хлопці там з Кременчука, так, цього року будуть приїжджати вже з Світлогорська, там, та, ну, з різних сел, може, населених пунктів, да, що поряд з нами. Їм також це подобається, такий двіж, так, ком'юніті кросфіту.
Людей стає більше. Кожного року реально людей стає більше, це подобається їм, це подобається нам. Ну, тобто, це така якась спільна справа, так? Ти робиш і людям, які тут, ну, круто, класно, що вони приймають участь, можуть провести цей час більш драйвово, яких емоцій для себе, так і для інших, так, хто там зараз не з нами, і ми, ну, повинні їм допомагати. Ось так.
Так, тобто це буде проводитися щорічно, так ви плануєте?
Так, так, ми проводимо це щорічно вже в четвертий раз в цьому році.
Угу. Так, це дуже круто. Так.
Так.
Добре. Розкажіть, будь ласка, які категорії учасників представлені цього року?
Категорії учасників три, так, це є група Skylet, це такі новачки, так скажемо, в сфері фітнесу, кросфіту там. Це ер ікс, це середня категорія, так, це люди вже, які, ну, більш досвідчені, вже ходять в зал, розуміють, як, що там робити. І категорія Pro – це більш вже такі люди, які займаються, ну, дуже для себе розвиваються. Їм це подобається, так, не просто ходити в спортзал, да, щось там робити, а вже конкретно займатися там кросфітом, вивчати більш важкі е, рухи, вправи, так, і все інше. Ось так.
Так.
Так що кожен може вибрати свою категорію, хто куди хоче. Хоче спробувати щось е, просте, категорія одна, щось складніше, категорія друга. Ми стараємось зробити для людей більш такі розширені всього-всього грані, щоб кожен зміг знайти своє.
Так, тож не соромтесь, приходьте. тридцятого серпня, нагадуємо, так. А розкажіть, будь ласка, як відбувався процес підготовки до змагань?
Підготовка до змагань. Як відбувався? От вирішили ми робити змагання, тренування зробили так, таке в нашому спортзалі, так, зрозуміти підходи, ну, цей план, так, що я там зробив, чи не підходи, дуже важко, чи не дуже, підлаштувати під людей, знову ж таки, щоб вправи були більш такі водночас прості, але і вони повинні бути і складні, ну, тобто, щоб не просто так ми там порозминались і все, а щоб більш такі навантаження вже були. Ми зробили це тренування, зрозуміли, що ось нам це підходить, і все, зробили групи, категорії, все, все вже, як скажемо, якщо це був перший раз, це було, може, складно, ми там сиділи, думали так, що як краще зробити, а зараз вже є розуміння, що як робити в цій справі, і дуже довго ми там не думали над цим.
Ну, з кожним разом воно все більше і більше легше йде, так?
Так, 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 так.
Уже так.
Є розуміння, що люди можуть робити, що не можуть робити. Ну, так, так, так.
Якісь нові ідеї, можливо, надходять, так?
Так, добре. Можливо, ви розкажете про команду, яка допомагала вам реалізувати ці змагання, чи є цьогоріч спонсори, які долучилися цього року?
Е, Так, звісно, спонсори в нас є, їх дуже багато, дуже велика подяка їм за це, що вони долучаються до нас, а люди, в свою чергу, там бачать, що є такі спонсори, так, і хочуть також прийти, взяти участь, може щось собі виграти, так, ну, це дуже круто. М, е, Допомагали організовувати це все. У нас є Валерія, адміністратор наш е, в спортзалі «Fit House», вона дуже молодець, е, велика подяка їй за це все, тому що я б сам в цьому не справився. Е, І з нею ось разом ми робили цю всю справу.
Так, дуже важливо, коли є люди, які підтримують, однодумці, які допомагають.
Так, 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 так.
Це дуже-дуже круто.
Ну і спортзал загалом, в- ну, типу, не проти проводити такі змагання, розвивати це все. То у нас така ком'юніті-сім'я дуже крута, в якій ми розвиваємось разом, там, граємо в футбол, волейбол. Зараз там проходить турнір в нашому місті по футболу, ми також приймаємо участь нашим спортзалом. Ну, тобто ми за любий двіж.
Ну, це дуже круто, <laughs> так. А, добре, що б ви сказали тим, хто ще вагається брати участь у змаганнях?
Та що казати, не потрібно вагатись. Якщо ви хочете прийняти участь, ви приходите, при-, приймаєте її, отримуєте емоції, драйв. Ну, тобто я е, балакав з людьми, так, які там боялись, думали, що вони там не зможуть чи ще чогось. Нема там такого, що я не зможу чи зможу. Це благодійний турнір. Ви не йдете на якісь суперзмагання, де вам потрібно мати якусь там е, рівень фізичного свого здоров'я. Так? Ви йдете ради того, щоб отримати емоції і зробити гарну справу. Ось і все. Ну, тобто ми хочемо, щоб більше людей зрозуміло, що, що давайте щось робити, розвиватись е, духовно, морально, там, допомагати, ну, в різних направленнях цього всього.
З нами був Володимир Сидоренко, керівник спортклубу «Fit House». Дякуємо, що прийшли до нас.
Дякую, що запросили, дуже приємно.
Навзаєм.